Усі регіони країни мають консолідуватися та разом зберегти державну цілісність. Таку думку висловив Олександр Качний на Всеукраїнському форумі представників обласних рад та Верховної Ради Криму. Учасники дійшли висновку, виходом із нинішньої ситуації могла б стати децентралізація влади та бюджетів. Вони виступають за реформу місцевого самоврядування в рамках розробки нової конституції. Адже головний закон дві тисячі четвертого, до якого хочуть повернутися окремі політичні сили, не враховує питання регіонів.
В цій реформі дві тисячі четвертого року немає жодного слова про посилення ролі регіонів, тобто місцевого самоврядування. І ми вже прожили п'ять років по Конституції дві тисячі четвертого року, і ми знаємо, що це повний хаос. Ну, в першу чергу, виборча система. Це коли три-чотири лідера різних політичних партій сформу-, формують той список депутатів, які будуть определяти нашу з вами, определяти наше з вами життя. Друге питання. Концентрація влади, концентрація влади в Кабінеті міністрів, який підпорядкованим трьом, чотирьом, п'яти політичним силам. Ми вже знаємо, як це відбувалося. Міністр від одної сили, заступники від іншої і так далі.
Думаю, в сложившейся ситуации неизбежна глубокая конституционная реформа с обязательным утверждением текста основного закона страны на всеукраинском референдуме. Крымчане готовы искать формулу нашего совместного существования в рамках единого государства с жителями других регионов Украины.